В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації в студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня! Контрабанду мобільних пристроїв, одягу та автомобільних запчастин виявили в пункті пропуску Тиса. Автомобіль з причепом, який заїхав в зону митного контролю, перевозив вантаж на адресу однієї з чернівецьких фірм. Під час поглибленого огляду виявилося, що реальний вантаж відрізняється від зазначеного у товаросупровідних документах, згідно з якими перевозилися профілі для виробництва вікон. Як повідомили в прес-службі управління Міндоходів Закарпатської області, наразі складається протокол про порушення митних правил, а також встановлюється загальна кількість та вартість виявлених товарів.
За результатами вагового контролю була виявлена суттєва різниця між даними, які були зазначеними у товаросупровідних документах, та фактичними даними результатів контролю. В зв'язку з цим виникла необхідність у проведенні більш поглибленого митного огляду, за результатами якого на даний момент вже встановлено, що дані, які заявлені в товаросупровідних документах, суттєво різняться між фактичними виявленими даними. Так, зокрема, було виявлено значну кількість мобільної техніки, запчастин до автомобілів та одягу, які, відповідно, не були зазначені у товаросупровідних документах.
В результаті спільних дій співробітників Чопського прикордонного загону та управління Служби безпеки в Закарпатській області було отримано оперативну інформацію щодо можливого ввезення в Україну з порушенням митних правил високоліквідних товарів. Наразі відбувається перевірка вантажу, який прибув до пункту пропуску, і проводяться заходи, спрямовані на встановлення кола осіб, причетних до даної протиправної діяльності.
Порушив закон і ужгородець, який вдома вирощував коноплі та зберігав марихуану. Підпільний інкубатор для вирощення наркомісних рослин був облаштований на горищі одного з приватних будинків на вулиці Загорській. Дільничні інспектори міськвідділу міліції під час обшуку виявили та знешкодили лабораторію з вирощування конопель. У своєму помешканні господар змайстрував дерев'яний каркас, обшив його теплоізоляційною плівкою, обладнав спеціальними лампами, вентиляторами і використовував для вирощування конопель. В підсобному приміщенні дому міліціонери виявили та вилучили 11 скляних банок з речовиною, схожою на марихуану. Все вилучене правоохоронці направили на дослідження експертам. Триває розслідування.
Пам'ять жертв Холокосту вшановують на Закарпатті. У селі Колочава, що на Міжгірщині, відновлюють старе єврейське кладовище та згадують імена закатованих у концтаборах колочавців. До цієї дати вперше у Верховинському селі провели День єврейської культури.
У верховинському селі Колочава до Другої світової війни проживала чисельна єврейська громада. Сьогодні, коли усі родичі колочавських євреїв виїхали звідси, тут продовжують шанувати їх пам'ять, відтворюють єврейські традиції та згадують тих, хто загинув у часи Холокосту. Сотні імен закарбовані на гранітних стелах на старому єврейському кладовищі у Колочаві. Тих, хто у часи війни був закатований у концтаборах. Усі вони жили у цьому селі. У 41-му році їх депортували на територію України. Близько 13 тисяч закарпатських євреїв були розстріляні у Кам'янець-Подільському. Дані про колочавських євреїв збирали у кількох державних архівах. Увіковічнили їх на трьох монументах.
І така величезна робота була на основі документів, які зберігаються не тільки в Державному архіві Закарпатської області, а в архіві Будапешта дуже багато документів ми знайшли, Праги, Братислави, Москви. І на основі цього вже публікувалися збірники документів. Таким чином можна було зібрати спочатку дані за три стели, які колись існували і були відновлені в честь загиблих євреїв.
За кілька днів після відзначення річниці визволення закарпатських земель від фашистів у Колочаві єврейський меморіал доповнили четвертою стелою. Вшанувати пам'ять загиблих з'їхалися представники єврейської громади з усієї області.
Дело в том, что когда была депортация закарпатских евреев, венгры, они очень скрупулезно вели учет всех людей, которые были выселены, собраны в гетто, отправлены. Поэтому у нас есть так называемая «черная книга», есть книги, выпущенные сейчас, книга памяти, уже, если я не ошибаюсь, 9 или 10 томов, где перечислены фамилии всех закарпатских евреев, которые были депортированы.
День пам'яті жертв Холокосту провели під гаслом «Стоп війні», наголошуючи, тільки толерантність та вміння поважати інших забезпечить мир в країні.
Рідні землі в сучасній Польщі відвідали члени Закарпатського товариства «Лемківщина». Ужгородці побували в селах Сяноцького повіту, звідки 1945 року були примусово переселені на територію тоді радянської України. Акцію приурочили 70-й річниці українсько-польської трагедії ХХ століття, коли у вересні 1944 року була підписана угода про обмін населенням між Українською РСР і Польським комітетом національного визволення. Це стало початком масових депортацій українців з їх етнічних земель, яких зазнали понад 700 тисяч українців. Коли в околицях Польщі ще точилися запеклі бої Червоної армії з Вермахтом, перехідна комуністична влада задумала план побудови моноетнічної Польщі без національних меншин. Після Другої світової війни на українців чекали 4 етапи переселення.
Їх депортували у травні 45-го року. І вони вже були морально до цього готові, тому що навкруги по всіх селах йшла інформація: виселяють, виселяють, виселяють.
Я належу до тих, що тут осталися, до нечисленних.
Не є нас багато, але ми дбаємо про своє, про свій народ.
Спогади про депортації та про українців в сучасній Польщі дивіться сьогодні о 20:05 у програмі Ірини Гармасій «Телевимір». Теплу і без опадів погоду прогнозують закарпатські синоптики на найближчі кілька днів. Фахівці кажуть, листопад перехідний і примхливий, тому цього місяця можна очікувати найрізноманітнішої погоди від снігу і до 20-градусної теплоти. Цього тижня опадів не передбачають, так само не передбачають і заморозків через теплі повітряні маси, які надходять до Закарпаття. Температури на високогір'ї будуть вищими, ніж на низовині, і так само не опускатимуться нижче позначки 0. Більше про погоду на низовині у коментарі далі.
Температуры постепенно будут у нас повышаться. Если сегодня и вчера они были в пределах там 2-3 градуса тепла, то ближайшие 2 дня они достигнут 5 градусов тепла. Дальше еще повышение, ориентировочно 8-9 числа минимальные температуры на равнине, я подчеркиваю, будут в пределах 8-10, а может быть и выше тепла. Общий фон температур пока ближайшие 2-3 дня в пределах 12-14, 13-15, и дальше идет, может быть, до 17. Это нам несет хорошую сухую погоду, то есть без осадков.
На цьому випуск завершуємо. Більше інформації розкажемо о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно. Гарного вам дня і на все добре.